Так, всім привіт. Їдемо сьогодні сіять. Сімульта є, все покажемо в роботі. Газуємо на поле. Дивіться, у нас безключовий доступ. Бачили? Так, коротше, сіємо наші горби. Таке диску. Ну, сію, коротше, чуть-чуть по діагоналі дискованого. Тут в березі, звісно, маса соломи велика. Буває, де-не-де цей культиватор її трохи підгортає. Особливо, де лобода якась попаде, чи ще що. Вон так, стільки соломи. Трошки моросить дощик. Вон під горбочок виїжджає, в принципі, без передка, без нічого. Така красота виходить. Так, коротше, сажу батька, буде далі працювати. Блін, вітер. Така картина. Сівалочки. Така дисковка. Це ще йому це все треба вальнути. Тут ще примерно три засіяв я вже з обсівами, ну і тут ще десь три. Трошки вимілив культиватора, бо, блін, не знаю. В березі дуже багато, ну, велика маса соломи, то трошки забиває, як то таке починає нагортати. О, він ще нормально рихлить там. Така от картина, коротше, заволочує, цепок ще свою роботу робить. Ну. Дощик проморосів, вон, хмарі пішли. Мали вже ми їхати, але дощик пройшов, воно типу таке. Земля от така якась. Дивіться, влага є, воно липне. Отак. Каткуватися вже буде через пару днів, там підсохне. Вже тоді бо. Дивіться, там питали, що насіння таке от. Е, кватрофос давали, протруйник. У нас виходило не на тонну, десь на дев'ятсот кілограмів його норма. Гумат додавали, воно ще чорніше чуть. І наноактиватор. От. Тому та, така пшеничка. Гарнесенька цього року. Трошки димок під горбочок є, ну такий сьома повиша находимо. Зараз покажу ще, як розвертається.
Кстати, наверно, сівалочка ще буде в продажі. Сімульта два з половиною, монодиск. Спереді з культиватором. Все, пішов далі. І так, човниковим бігом сіємо. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал, бо нема коли вже знімати. Так, газуємо другий день. Вчора засіяв батько, ще там вийшло сім з половиною гектар. Вон вітер. Так, другий день тут сіємо. Дивіться, он маса така є, трошки щось горне, цепок зарівнює. В общем, от така картина виходить. Лишився ще кусочок он мені десь. Може, до гектара, коротше. Ну, от так виходить тут. І от така площа тут. Після дисків ось так. А після сівалочки ось так. О. І отак дерем під горбочок. Трошки поперек, ну, по діагоналі кидає трошки, бо горбочки є після дисків. Але я думаю, для такої мінімальної технології це нормально. Сівалка вирівнює все. Так, досіяли, коротше. Він приїхав, каткує. Там не знаю, чи видно різницю, видно вроді. Посіки катковане, посіки ні. Ну, така красота після сівалочки. Порівняла все після дисків. Оце де виходиш, тільки в кінці піднімаєш. Вон, зерно це останнє, ще колесо крутиться по інерції. Трошки є. Каточки якби не особо, але отак закатують. Грудочки взагалі нема.
Таке, ну, може бути. Закатують трошки, де зерно є, може зверху воно і разом засипає трошки грудочка. То отак. Все, ще зараз два городики засіємо і посівна пшениці закінчується. Бачите, який вже мокрий. Коротше, дивіться, також у мене в практиці не було. Таке он болото на колесах. І сімульточка сіяла вон на колесі, сіки, бляха, вже. Цепик волочиться. Дивіться, монодиск. Я б не сказав, що він дуже сильно там налипає так, чи забиває, чи що, дивіться, дощ йде капітальний, він вже перше, де починав сіяти, вже заплескало он. Ну болото капець, бля. Але нічого, сіє. Ось останні рази проходив, блін, вже дощ такий лє, що дворник постійно робив. Нічого, нормально. На підйомах тільки он.